Предмети гігієни свинки Пеппи.
Привіт, я свинка Пеппа, а це мій братик Джордж. А це моя мама свинка. А ось мій тато свин. Мені дуже подобається проводити час разом зі своєю сім'єю. Але найбільше я люблю зі своїм братиком хлюпатись у калюжах. Ось так. Чудово! Ми не боїмося ні бруду, ні хвороб, ні застуди, тому що ми дотримуємося правил гігієни. А саме миємо руки з милом, вмиваємося кожного ранку, приймаємо ванну або душ щоденно, розчісуємо волосся кожного дня, міняємо спідню білизну кожного дня, чистимо зуби вранці і ввечері. Через це ми ніколи не хворіємо, завжди бадьорі та веселі.
Друзі, відгадайте загадки та дізнайтеся, які предмети гігієни потрібні свинці Пеппі. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво. Я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Що це, друзі? Правильно, це рушник. А для чого він потрібний? Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби з милу, я корисне. Так, це мило. А для чого потрібне мило? Чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. Так, правильно, щітка. Що ми робимо з допомогою зубної щітки? Кожен день аж цілий рік він веде волосю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Що це? Правильно, це гребінець. А для чого потрібен гребінець? За волоссям доглядає, щоб блищало, вимиває. В ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Що це?
Правильно, це шампунь. Молодці! Ви правильно відгадали всі загадки. Друзі, а ви дотримуєтеся правил гігієни? До побачення!